Не пройшло і місяця, як я запустила новий акваріум, і в мене з'явилася нитчата водоросль. Акваріум відносно молодий, плюс яскраве світло, і нитчатка вона активно з'являється, навіть якщо я періодично чищу. Я не люблю наливати хімію в акваріум, тому вирішила зупинитися на варіанті такого природнього очищення. Вибір впав на креветку Амано. Що вона себе представляє? По-перше, креветка Амано, вона схожа на неокардинку, але вони ростуть більше. А ці креветки виростають до п'яти сантиметрів. І плюс вони активно під'їдають нитчатку. Тільки як я їх запустила, вони одразу перейшли на гілку, там, де росте яванський мох, і почали її під'їдати. Ну, я була просто в захваті. Креветка дійсно активна, вона весь час бігає по акваріуму, її можна зловити поглядом. Креветка невибаглива до умов утримання. Якби вода в мене звичайна, з-під крана відстояна, плюс температура води двадцять п'ять градусів. В плані їжі може їсти або водорості, якщо немає водорості, може їсти овочі. На крайній випадок можна давати рибячий корм. Ставлю цим креветкам просто сто із десяти, дуже задоволена. А також їх можна придбати в нашому магазині. Ціна такої креветки дев'яносто гривень. Тому, сподіваюся, вам сподобалось. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь. Ваша увага для нас просто безцінна. Дякую, що ви нас підтримуєте. Всіх обійняла, поцілувала. Па-па-па-па.